Новий прем'єр-міністр Великобританії, хто ним може стати, хто ваш особистий фаворит, і чи зміняться стосунки між Великою Британією і Україною, бо останній рік ми стали дуже дружніми країнами.
Ну, якщо вірити британським ЗМІ, то фавориткою є Ліз Трасс, це міністерка закордонних справ Британії. Вона має таку, от, я б сказав би, однозначну позицію щодо Російської Федерації. Вона мені подобається. І нещодавно вона заявила, що вона піде по стопам Бориса Джонсона і буде найбільшим другом України. Будемо на це сподіватися. Але насправді від того, хто прем'єр-міністр Британії, від цього ж нічого не зміниться, тому що Британія є послідовним прихильником в підтримці України, військової допомоги, гуманітарної допомоги, фінансової допомоги. Це країна з такими от міцними інституціями. І якщо є державна політика, прем'єр-міністр не зможе вже вплинути, як в Україні, так це бувало. Потім з однієї сторони в іншу пішли, потім маятник качнувся ще в іншу сторону. Тобто ця вся система, вона працює, незалежності від того, хто буде прем'єром, вона і буде продовжувати працювати. Але ці публічні заяви, які я на сьогоднішній день чую, вони мені особисто подобаються. А Борис Джонсон, він залишиться точно великим другом України. Ми його завжди чекаємо в гості. Він, до речі, сказав, що ще в найближчий час планує відвідати Україну. І є така інформація у нас в політичних колах, і це навіть ЗМІ я вже читав, що Бориса Джонсона можуть призначити генсеком НАТО. І це зовсім може вже змінити позиції щодо України. Я надіюся, що НАТО дійсно, якщо це станеться, а я в цьому впевнений, що якщо це станеться, то НАТО зовсім поміняє свою позицію. Вона от такого беззубої організації, яка не виконує фактично свої завдання безпеки на європейському континенті, може зовсім так змінити хід історії. І, як казав Борис Джонсон, тоді hasta la vista, baby. Росії треба буде ночуватися і точно міняти вже підгузки, як вона зараз це вже робить після того, коли прочитала цю новину, мабуть.